Івано-Франківськ – місто можливостей. На Івано-Франківщині представники бізнесу ділилися досвідом подолання викликів у час війни. Усі кошти, які виручать від продажу квитків на форум, спрямують на потреби прикарпатських бійців. Більше про це Вікторія Резун розкаже.
Це перший бізнес-форум, який проводять в умовах війни, каже голова управління бізнес-асоціації міста Андрій Семанів.
Навіть під час війни Івано-Франківськ має можливість працювати. Відповідно, ми виносимо на дискусію 4 панелі, які, на нашу думку, повинні дати розвиток міста Івано-Франківська. Аукціон закінчується арт-перформансом та благодійним аукціоном.
Українському бізнесу довелось пережити чимало негараздів від початку повномасштабного вторгнення, додає Андрій Семанів. Наразі основною проблемою залишається брак кадрів.
Бізнес повинен шукати баланс між захистом держави і бізнесом, тому що бізнес повинен працювати, бізнес повинен сплачувати податки, бізнес повинен створювати нові робочі місця, а власне це дуже важко робити під час того, якщо ми всі розуміємо, що пріоритет держави – це захист, і багатьох наших співробітників мобілізували, з ким працювати і як робити бізнес з нехваткою працівників, з нехваткою штатів.
Форум відвідав і пан Ярослав. Чоловік каже, прийшов сюди, щоб дізнатися про нові ідеї для розвитку своєї компанії та почути досвід колег у вирішенні нагальних проблем підприємства.
Найбільшою проблемою на початку війни це було взагалі нерозуміння, як буде розвиватися бізнес, що нам робити. Але незважаючи на те, що війна триває, завдяки ЗСУ ми мали можливість тут адаптуватися за якийсь певний період часу і мати можливість завершувати ті проекти, оскільки в нас було багато діючих контрактів на даний момент. Найбільше питання, яке зараз у нас виникає, це питання кадрового потенціалу. Тому що багато і наших працівників, і колег воює, і родина воює, тобто люди задіяні в захисті України, і це одна з найбільших проблематик. Плюс були курсові коливання, ринок, зруйнована логістика і багато інших речей, які впливали на те, щоб стабілізувати ситуацію.
Івано-франківський бізнес зумів вистояти та подолати всі труднощі, каже Наталія Зікрата. Адже від початку війни кількість підприємств у області зросла на 7 тисяч. Серед них чимало релокованих.
Це є майже 139 релокованих підприємств, які перейшли до нас. Як правило, це торгівля, надання послуг, виробнича діяльність. Вони створили додаткові робочі місця і вже навіть в нашу область заплатили майже 27 мільйонів гривень податків і платежів.
І додає, загалом в Івано-Франківській області працює більше 85 тисяч підприємців. На сьогодні це хороший показник для України.